А если сдам друзей, вы меня отпустите?
Якщо здасте друзей, ми вас просто все віддамо вам, нічого вилучати не будемо і напишемо по протоколу і все.
М, м.
Якщо, ну, я, я чесно говорю, я вас дурити не буду, вам смисла немає возитися, загружати це ваші вещі зараз і опергрупу визивати. Якщо будуть всі тут, напишемо просто і ви розходите.
Да.
Кажіть, хай йдуть і не ховаються. Одружений? Остання заробітна плата.
Ой, не помню.
Цифра.
Три. Четыре.
Та він зараз скаже, не хоче, щоб вилучали. А, ще другий, да? Так.
Не, я сам, а там, там вот стояли.
Йдуть. Хочете время потім. Стаття дванадцять закону України про мисливське господарство полювання. Я вам відкриваю закон і читаю. Ось до полювання прирівнюється перебування осіб у межах мисливських угідь, у тому числі на польових і лісових дорогах, з будь-якою стрілецькою зброєю або з капканом та іншим знаряддям добування звірів, птахів або собаками, перебування осіб на дорогах загального користування з продукцією полювання або з будь-якою зібраною розчохленою зброєю прирівнюється до полювання.
Ну я ж не полював.